О, ні.
Ваш час настав. Скажіть, папа.
Ех, я ледве зміг зупинити кровотечу. Я втратив руку, я втратив око. Не очікував я такої зради. Ну нічого, головне, що я вижив.
О, ні, Ендермен!
А?
Стоп, ти?
Так, це я, Ендергай, а ти наче привид UA, так?
Так, що тут робиш?
Мене зрадили, я ледве вижив. А ти?
Мене знов той багатоокий викинув незрозуміло куди.
А в нього таке буває. Зараз світ у небезпеці. Смагард та Ренцик теж. Ти допоможеш мені?
Так!
Гаразд, ходімо за мною.
Ваш час настав. Скажіть, папа.
Ось і він. Ти відволікай його, а я нападатиму.
О, ні.
Смагарде!
Привиде?
Це ще за Help Wanted. Я вас знищу до одного.
Не зможеш, га!
Де ти? Що це на мені? Ви мене помрете! Я вас всіх!
Все.
Де я?
Вже кінець цьому, кінець тобі, цьому серіалу та плану.
Стоп, що відбулося? О, в мене так голова болить.
Слухай, я прошу тебе. Ні, я кажу тобі, доєднайся до нас. Навіщо весь цей хаос?
Ні, сьогодні для мене відбулося надто багато дивних речей. Ми не будемо друзями.
Так, подивіться, хто у нас тут. Ендергая, Привода, Смагарда, Ренцику, Скелетрона. Ще й який простір. Це дуже добре місце, щоб поховати вас тут заживо. Якщо Ілюзіонин та Стів мертві, то час вже мені взяти контроль. Слава Вочеру! Слава Вочеру!
І що відбулося, поки тут подорожував?
Досить з вас! Активуйте вибухівку!
Що нам робити, Ендергає?
Я не знаю. Кімнату завалить через 20, 19, 18. Всі забігайте! Ні! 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 Я вас всіх
Ендергає, ти мене чуєш?
А, так, здається, я перевантажився. Що це взагалі за місце?
Лабораторія Вочера номер 10006. Виявляється, під будинком Смагарда був цілий комплекс таких кімнат.
Вау, а хто мою руку забрав?
Твоя права рука була пошкоджена через кет, її неможливо було відновити. Тому ми встановили такий протез.
Вау, ви мені ще такий бинт зробили, як у ніндзя. А може мені бути ніндзя та шпигувати за всіма?
А хто ж буде мером?
Точно не я. Я вже надто багато бід приніс в це село. То червоний газ, то розбійники, то крадіжки, то ось це от. Кріпере, ти будеш новим мером.
Вибачаюся, він колись будинок Смагарда знищив.
Flashback.
Ось і його будинок. Ти зрозумів задачу, так?
Так, я зрозумів.
End of flashback.
Але він врятував нас від Скелетрона, але він врятував Смагарда від Войдмана.
Чаюсь, я поряд стою.
Але він врятував Смагарда від поганого настрою на день народження.
Ти зараз серйозно?
Так, ми проведемо церемонію.
Ні, без церемоній.
Я повернулася. Нехай цей корабель летить до луни. Швидко.
Вибачте, на кораблі не вистачає енергону. Він може просто застрягти в космосі.
Мене це цікавить.
Можливо, на складі десь завалялася капля енергону.
Добре, Ментрі, йди зі мною.
Я пошукаю.
Подивимося, як поживає наш гость.